Ми маємо обрати президента асоціації, першого віце-президента, віце-президентів та членів Ради асоціації. Питання щодо можливих кандидатур для обрання президента асоціації, першого віце-президента, віце-президентів асоціації обговорювалося на початку листопада поточного року на нараді керівників територіальних відділень асоціації. Шановні делегати, переходимо до обрання президента Асоціації платників податків України. Шановні делегати з'їзду, за дорученням наради керівників територіальних відділень вношу пропозицію щодо кандидатури для обрання на посаду президента асоціації. Пропоную обрати президентом асоціації Арбузову Валентину Іванівну і дозвольте з цього приводу кілька слів аргументації. З приходом Валентини Іванівни в нашу організацію багато чого в нас відбулося вперше. Вперше президентом асоціації була обрана і стала жінка. Вперше керівником асоціації обраний справжній реальний керівник, керівник банку, людина, яка все життя професійно займалася підприємницькою діяльністю і реально сплачувала податки і знала, що таке спілкуватися з податковим інспектором. Тобто це та людина, яка реально знає проблеми платників податків. Вперше в нашій асоціації президентом стала непублічна людина. Але всією своєю діяльністю в подальшому вона стала найбільш публічним президентом асоціації за всі роки існування нашої організації. В міру того, що її робота пов'язана з банківською роботою, з банківською таємницею, вона до цього часу не була доволі публічною людиною. З приходом в нашу організацію ситуація кардинально змінилася. Ми вперше почали говорити про те, що президент асоціації постійно говорить про те, що президент асоціації очолює саме нашу організацію. Згадайте, минулі роки так нас не було ніколи. Вперше президент асоціації досить багато, я вважаю, досить багато спілкується із засобами масової інформації, чого раніше не робили її попередники. Вперше президент асоціації відвідала наші регіони як президент нашої організації, чого раніше не робили її попередники. Шановні керівники відділень, знаємо і пам'ятаємо, скільки Валентина Іванівна побувала за ці два роки в ваших регіонах. Знаємо, яку роботу вона провела велику у ваших регіонах і як ситуація після її приїзду у вас мінялася.
Вперше президент асоціації, даруйте за те, що я так скажу, виконала на всі сто відсотків ті завдання, які стоять перед президентом асоціації. Відповідно до плану роботи, який ми приймаємо щорічно, відповідно до е, статуту, який передбачені для президента асоціації. Абсолютно виконано всі завдання. Перше, президент асоціації реально і справжньо підтримала всі ініціативи, які йшли від Генеральної дирекції чи від наших територіальних відділень. І ініціативи були реалізовані, і про ці ініціативи ми сьогодні вже неодноразово говорили. Ми, врешті-решт, маємо отакий успіх, про який ми сьогодні говорили. Хочу сказати кілька інших слів. Валентина Іванівна глибоко вивчає стан справ. Вона знає, що відбувається в нашій організації. І це теж вперше, тому що її попередники цим дуже мало цікавилися. Валентина Іванівна тримає абсолютно руку на пульсі. Вона щоденно знає, що де відбувається в нашій державі, в нашій організації. Валентина Іванівна, безперечно, і це сьогодні ми чули вже, мало про це говорили, але яскраво було продемонстровано. Валентина Іванівна має величезний, незаперечний авторитет в української влади. І це є теж дуже важливо для нас, оскільки платники податків хочуть від нас допомоги. І ця допомога постійно є. І ви це теж відчуваєте. Я хочу сказати і про кілька таких е, людських речей. Валентина Іванівна, звичайно, вимоглива. Валентині Іванівні дуже приємно, дуже легко працювати. Але смію вас завірити, надзвичайно відповідально із нею працювати. Тому що коли рішення прийнято, а рішення приймається в дискусіях, відкритих, чесних, зрозумілих, але коли прийнято рішення, за це рішення треба відповідати. І виконання цього рішення Валентина Іванівна контролює чітко. З нею, звичайно, дуже приємно спілкуватися, оскільки Валентині Іванівні властиві, я б сказав, дуже високі людські чесноти, вона доступна в спілкуванні, з нею легко вирішити будь-які питання, в неї завжди можна знайти підтримку і пораду. На жаль, знову ж кажу, не завжди у нас було і з попередніми керівниками нашої організації. Звичайно, як ми, як громадська організація, демократична організація, ми можемо говорити, можливо, це буде правильно і про альтернативи.
Я впевнений в тому, що сьогодні альтернативи іншої у нас немає. Валентина Іванівна повинна залишитися президентом асоціації. Може бути альтернатива, звичайно, але формальна. Я в цьому глибоко переконаний, тому що е, те, що ми зробили за два останніх роки, мені видається, це дуже потужний старт, але нас чекає ще більша і велика робота. Тому я пропоную... Дякую. Тому я пропоную підтримати кандидатуру Арбузової Валентини Іванівни для обрання президентом Асоціації платників податків України. Чи є у делегатів з'їзду інші пропозиції? Немає. Якщо ні, пропоную підвести риску під списком кандидатур на посаду президента асоціації. Ми з вами повинні витримати певні формальності. Даруйте, але такі правила. Якщо немає заперечень, ставлю голосування. Хто за на голосування? Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні делегати з'їзду, таким чином, таким чином, на розгляд з'їзду внесено одну кандидатуру для обрання на посаду президента асоціації Арбузової Валентини Іванівни. Чи є потреба заслуховувати інформацію кандидата і чи є запитання у вас до Валентини Іванівни? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про обрання Арбузової Валентини Іванівни президентом Асоціації платників податків України. Хто за?
Зніму, як ви голосуєте. Так ви що, проти?
Хто проти?
Так.
Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.